В Ужгороді на базі міської багатопрофільної клінічної лікарні відкрили реабілітаційне відділення. Воно розраховане на двадцять осіб, які перебувають на стаціонарному лікуванні і мають складні порушення внаслідок інсультів чи інших травм. Наразі вісімдесят відсотків пацієнтів – військові.
Зараз у нас є дев'ятнадцять пацієнтів, із них десь вісімдесят відсотків це військові з різними травмами. У нас є пацієнти і після мінно-вибухових уражень кінцівок, тобто це з вибуховими переломами кінцівок, спінальні травми, після, ну, хребетно-спінальні травми, черепно-мозкові травми і е, інсульти. Ну, інсульти є як у військових, у нас є пацієнт з інсультом, ну, військовий, і є цивільні також.
Ремонт приміщення обійшовся у двадцять мільйонів гривень, які виділили з міського бюджету. Ще два з половиною мільйони коштувало спеціалізоване обладнання. Дві стельові системи, які допомагають працювати з тілом людини, надійшли у межах централізованих поставок від Міністерства охорони здоров'я України. Решту потреб на суму ще півтора мільйони гривень забезпечила Національна служба здоров'я та благодійники. Тож наразі у відділенні є все, аби надавати якісні реабілітаційні послуги.
Це бігові доріжки, це паралельні бруса, це дуже багато мілкого обладнання, це м'ячі, фітболи, йогамати, обов'язково мають бути бобат ліжка, це широкі ліжка, на яких працюють ерготерапевтична зала. Якщо ми говоримо, то ерготерапевтична кухня, на якій пацієнти мають бути адаптовані, коли йдуть додому, де вони мають навчатися, як мити посуд, як різати, як готувати. Тобто це все те, що входить. І ще багато різного. Є у нас, наприклад, навіть є підвісна система, яка в залі фізичної терапії, е, така, ну, тобто, да, стильова, бо у нас є дві, одна тут і одна в залі фізичної терапії, то е, це така найсучасніша е, підвісна система. Ми можемо знімати вагу, там, тобто можемо знати, яка вага у пацієнта, і знімати по, по, по одному відсотку, якщо треба, десять відсотків давати навантаження, тобто в залежності від того, що є. Ну, це таке. Із Є у нас з біологічним зворотнім зв'язком, от у нас на комп'ютері це для ерготерапії є, щоб пацієнт було цікаво. Ну і є три де-окуляри, які нам надали для роботи з пацієнтами.
При відділенні працює мультидисциплінарна команда, до якої входять спеціалісти різних напрямків. Вони оцінюють стан пацієнта і визначають план подальшої реабілітації. До прикладу, як зараз ерготерапевт, яка проводить перше ознайомче заняття з військовим.
Вводимо в сторону. Угу, максимально. Опустили руку вниз. Угу. До себе. До себе. Провели руку. Угу. Так, лікоть. Плече опустили, опустили, сидимо рівно. Угу.
Розгинайте лікоть. Максимально.
Все.
Угу. Згинаємо. Максимально. Плече вниз. Лікар фізичної реабілітаційної медицини разом із усією мультидисциплінарною командою визначає, скільки потрібно пацієнту занять, які фахівці будуть із ним працювати. Ну, від цього залежить подальша робота з пацієнтом.
У кріслі інвалідному тридцятичотирирічний військовий на ім'я Андрій. Чоловік не хоче показувати свого обличчя. Він родом з Луганщини, де пройшов окупацію. Разом з дружиною виховують дев'ятьох дітей, семеро з яких прийомні. Щойно з'явилася нагода, чоловік вступив до Збройних сил України, але під час бою отримав множинні поранення. Наразі уже четвертий місяць лікується і має пройти реабілітацію, після якої планує повернутись у військо.
Получив поранення при виконанні бойового завдання. Травма вибухова. Наїхав на дві міни. Зараз знаходжусь на лікуванні. Пройшов лікування, тепер дійшли до того, що треба вже проходити реабілітацію. Втратив кінцівку, одну ногу і ну, рука згоріла. Є бажання швидше пройти лікування, стати на протез і йти далі.
В іншому кабінеті на біговій доріжці ерготерапевт Катерина Севастьянова працює з іншим військовим, який після поранення вчиться триматися на ногах.
Впораєшся? Молодець. Допомагай собі руками. Амплітудніше гойдай ручками. І довший крок роби. Довший, ширший. Молодець. Добре. Коліно піднімай вище, праве коліно. Так. Вперед піднімайся трошки вище. Добре. Продовжуємо. Ми е, коригуємо нахил, можемо підніматися на, на підйом і можемо на спуск піти. Додаємо швидкість, додаємо, ну, по часу ми обираємо свій час, який ми витримуємо. Ну, і тренуємо навики ходьби.
Заняття тривають десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від витривалості пацієнта. Важливо міцно триматися на ногах, адже невдалий рух може призвести до повторної травми.
Навики ходьби зараз розробляємо, тому що уражені наші нижні кінцівки, і нам потрібно навчитися добре тримати рівновагу, координацію під час ходьби, утриматися. Вчора невдало переходив пішохідний перехід і зашпотався, впав. Так що сьогодні ми Відпрацьовуємо знову правильну ходу його.
Ще один військовий уже навчився ходити після втрати обох нижніх кінцівок. Свій бойовий шлях чоловік розпочав у двадцять третьому році на Харківщині. До того партизанив у рідному селищі на Сумщині. Поранення отримав у січні цього року і з того часу проходить лікування та реабілітацію.
Я тут в реабілітації сам п'ять місяців, тому що поки протези робили, так взагалі фізичні вправи, все це, щоб бо атрофірувались ноги там, щоб це м'язи. Ну, займались, поки протезів не було, займались фізпідготовкою, грубо говоря. Руки, ноги, там всякі вправи. Ну, як книги появились, таке бігаємо, бігаємо.
Штатний логопед проводить на перший погляд примітивне заняття з дорослим чоловіком. Утім, варто усвідомлювати, що після важких черепно-мозкових травм або ж інсультів мозок людини втрачає багато навиків і дуже часто повернення до життя потрібно починати з найпростіших вправ.
Бачимо ранок, світанок, і зараз буде з'являтися сонце, правда?
Так. Так.
То воно буде сходити чи заходити?
Заходу. Ні.
Заходить. Якщо воно зайде, то наступить ніч.
Так.
То коли буде сонце сходити? Коли воно сходить?
Це, це зранку.
Зранку, молодець.
Так.
Отже, ми відтворили написане вами речення. Що тут написано? Євгене, читайте, будь ласка.
Зранку
Сонце сходить.
сонце сходить.
Добре.
За словами лікарки, у пацієнта важка форма афазії, спричинена черепно-мозковою травмою, отриманою в бою. Окрім того, чоловік має часті амнетичні прояви, що ускладнює процес лікування. Загалом, щоб відновити мовлення і лексичні навики, потрібно кілька місяців кропіткої роботи, а також бажання пацієнта і його вмотивованість.
І будуємо речення, тому що йому важко створити зв'язок слів у реченні і плавно це скласти, набір слів скласти в одне речення. Тому ми працюємо, з'ясовуємо, що розповідається, що персонаж або, наприклад, сонце, що воно робить і коли це відбувається. Тобто вже розширяємо речення і працюємо так, щоб перенести це вже в повсякденне зв'язне мовлення.
Ну а для тих пацієнтів, які проходять тривалу реабілітацію у відділенні і вже втомилися від одноманітності, застосовують сучасні три де-окуляри, отримані від голландських благодійників. Відтак, за допомогою гри можна позбутися посттравматичних стресових розладів.
Це біологічний фід-, е, біофідбек. Тобто, ну, ви розумієте, пацієнтам іноді набридає одні й ті самі фізичні терапевти, одні й ті самі ерготерапевти, е, плюс їм надається, ну там, наприклад, можна тут зараз Е, Підключені тільки руки і голова. До прикладу, треба головою, там є така гра цікава, е, бджілкою треба збирати квіточки. І то есть, в залежності від того, там, який рух, ми можемо, наприклад, цим визначити амплітуду руху, щоб ми не самі визначали сантиметровою стрічкою, а визначає а, саме окуляри. І плюс під них підбирається автоматизовано, який рух може надаватися пацієнту, як він може рухати головою.
Реабілітаційне відділення в Ужгородській міській багатопрофільній клінічній лікарні – це сучасний підхід до лікування посттравматичних розладів, складних черепно-мозкових травм, уражень, отриманих на полі бою та інсультів. Команда спеціалістів постійно розвивається і навчається новим методикам, а устаткування, з яким працюють фахівці, оновлюється відповідно до потреб.